Іване, розкажи про подорож сердець в Європу і про нові історії. Це вже, я так розумію, історія, яка почалася ще до війни?
Ну, насправді, просто до війни взагалі завжди серце було логотипом з самого початку існування бренду. Анатомічне серце було логотипом бренду FROLOV, тому воно в нас присутнє абсолютно на кожному виробі, малесеньке таке серце, як логотип.
Угу. Всюди, так.
Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, безперечно, там ми зупинили виробництво на два тижні взагалі ми не працювали, кожен для себе, ми дали змогу персоналу обрати для себе з сім'єю. Бажають вони виїхати за межі, чи переміститися кудись, чи залишитися в Києві, чи використати наш офіс як базу для того, щоб залишитися в більш безпечному місці. Але мені було так приємно, що моя команда десь відсотків п'ятдесят через два тижні подзвонили мені і сказали: давайте відкривати виробництво, є волонтери, і потрібно шити, потрібно шити для броніків плитоноски, потрібно сумки для ракетоносці нашити, потрібно аптечки шити.
Угу.
І ми вийшли і почали до, просто працювати.
Але це ж, слухай, не твій профіль, як ти на це погодився? Які ти, і ти взагалі, до речі, перші два тижні де був?
Перші два тижні я виїжджав, там, вивозив сім'ю, і потім так сталося, що долучився до ініціативи з виробництва бронежилетів, яка базувалася в Тернополі, Львові і Івано-Франківську. Це був такий мій трикутник, на якому я кожен день приїжджав на авто на різних виробництвах. І після цього ми перенесли це в Київ, тому що мої дівчата почали шити, я ж сказав, теж різні, все, що просили хлопці. Були ще й запити просто на форму різних нестандартних розмірів для хлопців, які такі богатирі, високі. Вони не змогли, не могли знайти для себе підходящий розмір, тому ми індивідуально шили форму. От,
Ти дизайнер, який шиє ось такі повітряні, гламурні речі, раптом шиє плитконоски.
ну, ти знаєш, для нас це завжди... Ми, якби війна почалася давно, у дві тисячі чотирнадцятому році був Майдан і е, почалась війна, і ми вже мали досвід розробки е, бронежилетів, тому це для нас не вперше. А, а крім того, був ковід, і в той момент ми швидко переформатувалися на відшив захисних костюмів, тому в різні часи ми переживали абсолютно різні етапи і е, вистояли.
Тобто ступору не було. Війна почалася, ви одразу почали шити по потребах, так?
Ну, скажімо так, після того, як ми оговталися, десь за два тижні, так, як це було можливо пересуватися, більш-менш всі зрозуміли, як працює це все, все комендантська година, що таке повітряна тривога і так далі. Да, Я дуже, я дуже пишаюсь моєю командою, те, що вони, ті, хто залишилися в Києві, ті відкрили виробництво, і потім це стало мотивацією для всіх інших повертатися, і тому вже за два місяці наше виробництво працювало в повному обсязі, і ми почали відшивати і запустили наш веб-сайт, і почали відшивати і наші стандартні речі, і після цього прийняли теж команду рішення, що ми хочемо ініціювати благодійний проєкт до Дня захисту дітей. Так, першого червня у нас стартував проєкт FROLOV HEART, який на сьогодні вже переріс таку цілу цікаву дуже для мене історію, адже ми вже допомогли, ми зібрали більше мільйона гривень для фонду Маші Єфросініної на допомогу дітям. Три місяці це відбувалося. Вже зараз ми підписали новий меморандум з фондом Сергія Притули і з його проєктом «Нест» для того, щоб відбудовувати під Києвом зруйновані будинки, адже на сьогоднішній день дуже важливо, щоб люди поверталися саме в ті місця, де вони жили.
Як ти ці кошти організовуєш? Це знову ці серця? Ти продаєш серця? Як це відбувається? Механіку можеш мені пояснити?
Для
Як дизайнер, от кутюру, я не знаю, чи яка це середня кутюр, чи висока у вас. Як можна так переформатуватися, щоб перейти на не, не скотитись в сувенірку, допустимо, так?
Дивіться, так, для...
Залишитися і зробити продажі достатні для того, щоб допомагати країні?
Звичайно, так. Мене дуже часто я відчую там інформацію про те, що там це дуже дорогі речі, хто може собі це дозволити, але потрібно розуміти, що ми бренд, який продавав речі в такій ціновій політиці.
Угу.
Тобто ми розраховуємо на певну аудиторію, яка має ці кошти і яка, ми вважаємо, має допомагати сьогодні Україні.
Угу.
І тому ми пропонуємо для них той продукт, який буде для них цікавим. Для мене цей проєкт має дві складові благодійні. Перша – це, звичайно, основна те, що весь прибуток йде на допомогу дітям, або зараз вже за новим меморандумом на відбудову зруйнованих помешкань. Але друга складова – це те, що кожне серце є унікальним, воно вишито вручну майстром з ручної вишивки. А для мене ручна вишивка – це Д Н К нашої країни. І дуже мені хотілося, щоб ми залучили якомога більше майстрів, і щоб майстри, які володіють такими техніками, не втрачали ці навики, а могли продовжити працювати за своєю спеціальністю, а не йти шукати заробітку десь там. Ми втричі збільшили наш штат, тобто в нас штат з сіми майстрів, втричі, ну майже тридцять майстрів працює над цим, тому що це не тільки ті майстри, які працюють у нас в хабі в Києві, ми ще й кинули клич і знайшли людей по всій Україні, тому інколи ми просто відправляємо світшоти новою поштою, людина вдома вишиває і відправляє її назад на наше виробництво, де відбувається перевірка якості, і після цього отримує його наш замовник.
Покажи нам, давай, давай, я хочу роздивитися.
Ось це серце вишите, так, це все повністю вручну, так.
Це теж вручну, правильно? Це вишивка бісером. Ану, розкажи нам.
Повністю вручну вишивка бісером. А бачиш, кожне серце має свій порядковий номер. Ти можеш його знайти на нашому офіційному вебсайті проекту frolov heart крапка com.
І побачити зображення свого серця і свій номер, який співпадає. Тобто це абсолютно унікальна річ в єдиному екземплярі.
А можеш нам її пі-, мені дуже подобаються ці штуки, я таке люблю. Знаєш, що коли у мене грим, коли сильно загримований, можна відстігнути.
Так, так. Це саме, саме це є натхненням моє, тому що всі дуже люблять під горло носити такі речі, але е, дуже часто дівчата за секунду можуть зіпсувати білу річ, а от тому так і з'явилася.
Так, так. Я отак завжди роблю.
А так і з'явилася ця ідея. Це дуже, це дуже зручно, особливо в світшотах, тому що вони тепліші, з теплішої тканини і е, дуже класно стилізувати. Інколи дівчата люблять стягнути одну і скинути на плече.
Слухай, ну це правда крута тема. А ну покажи, а покажи ще світшот оцей.
А, так, а це вже нова історія, це ж така секретна історія.
Сваровський, так. Угу.
<laughs> Це вже...
Ну чого ж секретно, я ж бачу вже сама.
Так, е, тому що, що вони в продажу, їх немає. Ми в цьому сезоні шість місяців вели переговори з світовим брендом Swarovski для того, щоб стати Official Ingredient Partner. Тобто ми е, офіційно можемо використовувати бренд Swarovski е, в своїх колекціях. Так.
А ви зараз готуєтеся, зараз от сюди, в цей шоурум будуть приходити потенційні покупці, я так зрозуміла, чи байери, чи хто, чи приватні.
Так, безперечно, це називається як wholesale showroom, тобто оптові продажі, тобто це байери з усього світу приходять для того, щоб написати замовлення у свій магазин на наступний сезон. І тобто ми за цей час виготовимо ці речі, і вже там весною, літом дві тисячі двадцять третього року, тобто це поставка зазвичай в кінці зими, в лютому відвантажуються ці поставки, і так наші речі опиняються на полицях у всіх найкращих магазинів світу.
Ну, покажи нам ще трошки бестселери, давай роздивимося.
Так, це наші, так, бестселери, мабуть, наші корсетні сукні.
Це ніби ти голий, в принципі. Ну, якщо не ти, а...
Так, вони ще є в чорному кольорі, <laughs> так. Але це дійсно наша гордість, тому що це корсети, в яких ти можеш жити, танцювати, їсти, пити.
Це, я зрозуміла, це чорний.
Так, це корсет.
Ага. Це можна носити з усім, або просто без нічого навпаки.
З усім. А можна носити на щось навіть, на светр навіть одягати ці корсети.
На щось. Так, так.
Це дуже...
І не їсти.
М- Ні, навпаки.
Ну.
От в цьому і суть наших корсетів, що вони, вони, крім того, що вони приймають температуру тіла і під неї трошки розтягуються. І зовні ти виглядаєш дуже красивий силует, створюється, як в корсеті справжньому, але це не типовий корсет, в якому ти не можеш дихати. Е, знаєш, як ми придумали цю технологію? Коли ми готували Джамалу до Євробачення, і вона мені поставила задачу таку, що мені потрібно, щоб моя діафрагма працювала, щоб я могла дихати і співати, але я дуже хочу корсет, щоб був дуже красивий силует. І так ми створили цей корсет, він еластичний, але він має основу з металевих кісточок і е, дозволяє якби створювати відповідний силует, який хочеться, але е, при цьому ти можеш дихати, танцювати. А, <clears throat> так, це для мене згадка. Мені завжди, коли я створюю такі речі, мені кажуть, ну хто це купить, ну як це можливо? І потім ці речі стають обов'язково бестселерами. Так відбувалося з багатьма нашими речами.
Е, поясни мені, в чому, в чому фішка?
Тут дуже багато ручної роботи, вишивка ось такими кристалами, наша власна технологія. Це дуже складно і довго, <laughs> але це виглядає дуже ефектно. Ми називаємо це firework dress, тобто наче салют з кристалів. І це стає сукнею мрії для багатьох. І це, ця сукня, ця технологія в нас популярна, адже в цих сукнях вже виступала Ріта Ора, а в нас е, е, моя особиста муза Надя Лі Коен теж вдягала цю е, сукню таку, такого ж дизайну. І ще багато різних знаменитостей стали такими, скажімо, фанами е, саме ці, ці, цього, цієї сукні. Ось так це стало бестселером. <laughs>
Не виникає в тебе внутрішнього дисонансу, що країна в війні, навколо все зривається, люди гинуть, а ти займаєшся от корсетами і таким. Твоє...
Безперечно, це, це самий жахливий дисонанс, який відбувається зі мною. Тому я й кажу, коли мене питають зараз всі журналісти міжнародних видань, типу, що було натхненням вашої колекції, я нікому не можу сказати, як раніше, я надихався поезією, я надихався музикою, я надихався новим фільмом якогось там культового режисеру. Я не можу цього сказати. Моїм головним натхненням є моя команда з тридцяти п'яти людей, які не здалися, які кожного дня ходять на роботу, які мають робочі місця, які мають сім'ї. І тому я можу сказати сміливо, що натхненням для мене цієї колекції є українці, є моя, моя команда, за яку я ручаюся, і які для мене на сьогоднішній день є сім'єю моєю. Тому е, так, так склалося, що наш бренд про корсети, це ми вміємо робити найкраще, про вечірній одяг, про е, те, що буде актуально для нас зовсім скоро, коли ми е, переможемо е, у цій війні.
Угу.
Але е, для мене також є дуже важливим якраз не спекулювати в роботі цією темою, темою війни. Мені набагато важливіше показати, що е, ми настільки потужні, е, що ми можемо навіть в таких умовах продовжувати створювати наш бренд, розвивати його і показати, що ми навіть без авіасполучення можемо поставляти вчасно, ми можемо відчувати дуже якісний, високого рівня одяг. І, і це дивує, і це є запорукою успіху. І якщо моя компанія, мій бренд вистоїть в цій боротьбі, це буде означати і для моєї країни, крім, скажімо, і іміджового, дуже важливого якби, підтримки, ще й тому що мода завжди була потужним рупором. І з першого дня ми використали там всі наші зусилля для того, щоб використати всі наші зв'язки з медіа, для того, щоб розповсюджувати інформацію про Україну і те, як можна допомогти Україні.
І на сьогоднішній день для мене це дуже важливо, щоб ми підтримували таким чином і економіку країни, тому ми розділили там, ми хочемо розвивати наш бренд такий, як він є, і показати, що війна його не змінила. Ми не використовуємо естетику війни, естетику, тому що це для мене щось таке святе, і е, те, що роблять для нас е, наші Збройні сили, це просто недоторкане для мене і тим більше для, для такого бренду.
Угу. Угу.
Тобто для мене важливіше показати, що ми є такі, як ми є, нас війна змінила, але не заставила змінити те, що ми робимо, і те, що ми вміємо найкраще. І, звичайно, наші благодійні ініціативи – це все окремі проекти. Ми це розділяємо і е, просто активно цим займаємося окремо.
Угу. Зараз Україна, ти ж розумієш, звучить тренд номер один.
Тренд номер один в світі.
Да. І якщо ти український дизайнер, ти зараз ти стаєш автоматично сильнішим, ти якби підсилений своєю країною виходить, так? Відкриваються нові ринки, відкриваються якісь нові двері, я не знаю. Є таке?
Безперечно, так. Ми дуже е, вдячні в нашій, скажімо, в цілому світовій фешн-ком'юніті, яка е, в цій ситуації <clears throat> зайняла дуже чітку позицію і підтримувала українських дизайнерів з самого початку. Це стосувалося в першу чергу великих медіа, які кожен написав, мені здається, таку кількість інтерв'ю, які я дав за перші два тижні війни всім фешн-виданням. Я не давав, мабуть, за все своє життя. А, і ми це робили без перестанку, тому що е, хотілося, ну, потрібно було розповсюджувати інформацію, потрібно було кричати, і, е, звичайно, це було дуже важливо. Далі, звичайно, всі абсолютно тижні моди запропонували дизайнерам якісь можливості для того, щоб презентувати дизайнерів. Ми для себе обрали такий шлях, що ми відмовилися від всіх фешн-шоу, тому що якраз ми бренд з естетикою про свято.
Угу.
І так сталося, що завжди, коли я роблю шоу, це дуже глибоко про мої переживання, і це завжди якесь щось особливе, дуже феєричне. І з точки зору професійності це не є обов'язковим на сьогоднішній день для того, щоб мій бренд вистояв. А це завжди в будь-якому випадку додаткові фінансові затрати. А зараз нам є на що донатити. Ми завжди були таким щільним ком'юніті в українським фешн-дизайнерам, завжди в гарних стосунках були всі між собою і залишаємося.
Правда?
Да, мені здається, ну, в мене так складається, що я абсолютно в гарних стосунках і поважаю працю абсолютно кожного українського дизайнера, і для мене велика гордість, гордість, що в нас така кількість їх. І тому і зараз ми тільки стали сильніше і намагаємося підтримати один одного на кожному кроці, тому що ми, наприклад, плану...
Зробили так, що ми маємо професійні заходи абсолютно на кожному тижні моди. Нью-Йорк, Лондон, Мілан, Париж. Десь, наприклад, Літковській потрібно було їхати на, готуватися на шоу. А ми з нею були в одному шоурумі в Tomorrow, тому там ми підміняли, презентували її колекцію. Тобто, так, так, тобто там вона щось не встигала, там потрібно було привезти з Мілану її піджак, я привіз.
Навіть так?
З Нью-Йорка Бурєніні і Гуду теж на презентацію везли а, речі. Тобто ми завжди допомагаємо один одному, наскільки це можливо, а, тому що, ну, скажімо, війна нас зробила ще сильнішими, от, і ще згуртованішими. І, звичайно, зараз Аня Октобер, яка зробила теж дуже багато з Юлією Піліпас для того, щоб у нас з'явилися і ці тканини, і а, щоб з'явилася можливість і зробити, а, приймати участь в найкращих шоурумах для брендів. Це кожен по своїй можливості об'єдналися для того, щоб допомогти зараз один одному, не тільки самому собі.
Я вважаю, що ваші продажі, от після того, що трапилось, і після того, що ви все це робите, все одно працюєте, мають зрости в Європі. І через це ти сподіваєшся на це?
Я виїхав з України на сьогоднішній день саме для того, щоб відбулися ці продажі в професійних місцях, таке як це, шоуруми, wholesale шоуруми, оптові продажі. Адже саме це може стати таким, такою можливістю вистояти нашим брендом, тому що відсутність нашого внутрішнього ринку, це, скажімо так, зводить всі старання там українських брендів на нівець за, за ці роки.
Ні, вона їх виводить на за кордон, навпаки.
Але, ну так, звичайно, я маю на увазі, що це стає причиною того, що нам потрібні нові ринки збуту.
Угу.
І е, насправді більшість українських брендів і так дуже гарно продавалися, але просто відбувся ковід, і е, багато хто втратив багато клієнтів за цей час.
Ну так, ринок трошки перед...
І війна, скажімо, повномасштабне вторгнення, воно тільки ще, скажімо, погіршило ситуацію тим, що не всі змогли там відвантажити замовлення і так далі. Але зараз, на сьогоднішній день, це для нас можливість якраз підтримати наші бренди, підтримати наших працівників і підтримати таким чином економіку країни.